Шановні глядачі та майбутні, а можливо вже й досвідчені пенсіонери, ви готові почути правду, яка може змінити ваше уявлення про фінансове майбутнє та буквально додати тисячі гривень до вашої пенсії, або ж змусить вас переглянути, чи справді держава виконує свої обіцянки перед вами. Перш ніж ми зануримось у цю тему, скажіть, будь ласка, з якого міста ви мене дивитесь? Це допоможе мені краще розуміти нашу аудиторію та актуальність тих чи інших питань для різних регіонів нашої великої країни. Напишіть у коментарях, мені дійсно цікаво. Сьогодні ми розберемо надзвичайно важливу тему, яка турбує кожного, хто вийшов на заслужений відпочинок або тільки готується до цього переломного моменту в житті. Мова йтиме про довгоочікувану березневу індексацію пенсій у дві тисячі двадцять шостому році. Це не просто сухі цифри, це ваше життя, ваша гідність і, зрештою, ваша можливість жити, а не виживати. І повірте мені, юристу, який щодня стикається з несправедливістю та боротьбою за права пенсіонерів, тут є про що поговорити. Ми не просто озвучимо фінальні відсотки, ми розкладемо по поличках, кому і скільки додадуть, як самостійно розрахувати свою нову пенсію. І найголовніше, я розповім вам про сенсаційний спосіб збільшити свою пенсію на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків через суд, і чому це стосується значної кількості українців. Як було раніше, пам'ятаєте, як нам обіцяли гідне життя на пенсії, як кожен рік мали би перераховувати виплати, щоб вони не з'їдалися шаленою інфляцією? Ідея індексації полягала саме в цьому – захистити пенсіонерів від знецінення їхніх зароблених коштів. Вважалося, що механізм автоматичного перерахунку, заснований на економічних показниках, буде стабільно підтримувати купівельну спроможність людей похилого віку. Щороку мільйони українців з надією чекали на перше березня, сподіваючись, що індексація стане справжнім полегшенням. Але чи завжди так було насправді? На жаль, часто реальність виявлялася далекою від обіцянок. Багато років ми спостерігали, як обіцяні перерахунки або не відбувалися взагалі, або були настільки мізерними, що ледве покривали зростання цін на найнеобхідніше. Замість повноцінного перерахунку, який би адекватно відображав економічні реалії, нерідко вводилися так звані втішаючі доплати, фіксовані суми у сто, двісті, а то й триста гривень, які були, по суті, подачкою, а не справедливим відновленням купівельної спроможності. Ці втішаючі сто гривень для багатьох ставали символом державної байдужості до проблем людей, які все життя чесно працювали.
Люди відчували себе обдуреними, адже ці доплати ніяк не відповідали реальному рівню інфляції та зростанню вартості життя. Особливо відчутно це було для тих, хто мав відносно невеликі пенсії, адже для них кожна гривня мала колосальне значення. Проте навіть для тих, чиї пенсії були вищими, ці доплати не покривали реальних втрат. Це створювало глибоке розчарування та підривало довіру до державних інститутів. І ось настає дві тисячі двадцять шостий рік. Після місяців очікувань та різних прогнозів ми маємо майже остаточні цифри. Головна новина, яка стосується мільйонів українців, відомий точний відсоток індексації пенсій, і вона відбудеться, як завжди, першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Багато хто очікував більшого, були розмови про чотирнадцять відсотків, але реальність, як це часто буває, внесла свої корективи. Як же формується цей відсоток? Законодавство чітко прописує формулу розрахунку індексації. Це не довільне рішення, а показники, які мають відображати економічну ситуацію в країні. Береться п'ятдесят відсотків інфляції за дві тисячі двадцять п'ятий рік і додається п'ятдесят відсотків зростання середньої заробітної плати за три попередні роки. Це має забезпечити баланс між компенсацією знецінення грошей та врахуванням зростання доходів працюючого населення, з якого, власне, і формується пенсійний фонд. Давайте подивимося на показники, які були враховані для розрахунку. Інфляція за дві тисячі двадцять п'ятий рік склала вісім відсотків. Це офіційні дані, на які спирається уряд. Зростання середньої заробітної плати за останні три роки, за даними статистики, досягло п'ятнадцяти цілих сорока п'яти сотих відсотка. Тепер застосуємо формулу вісім відсотків плюс п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих відсотка поділити на два. Отримаємо одинадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних відсотка. Після округлення офіційний прогноз, який я, як юрист, можу вам озвучити, полягає в тому, що індексація складе одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Чому ж ця цифра виявилася меншою, ніж очікувані багатьма чотирнадцять відсотків? Причина криється у статистиці. На жаль, в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано падіння середньої заробітної плати. Лише грудневий ріст дещо витягнув ситуацію, але не дотягнув до бажаних показників. Це яскраво демонструє, як на перший погляд незначні коливання в економіці безпосередньо впливають на добробут мільйонів пенсіонерів. Економічна нестабільність, зміни на ринку праці – усе це неминуче відбивається на розмірі соціальних виплат, і пенсіонери, як найменш захищена категорія, відчувають це на собі одним із перших. Тепер найважливіше, як самому порахувати, наскільки зросте саме ваша пенсія.
Тут є ключове правило, про яке багато хто забуває або просто не знає. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки. Це дуже поширений міф, який призводить до розчарувань. Індексації підлягає лише так зване голе тіло пенсії, тобто основний розмір виплати без урахування різноманітних надбавок та доплат. Давайте розглянемо алгоритм, який допоможе вам провести цей розрахунок. Перший крок – візьміть свою пенсію, тобто ту суму, яку ви отримуєте щомісяця. Другий крок – відніміть від цієї суми всі надбавки, які ви отримуєте. До таких надбавок відносяться доплати за понаднормовий стаж, вікові доплати сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, надбавки за донорство, чорнобильські доплати, різні цільові допомоги та інші додаткові виплати. Це той момент, де потрібно бути особливо уважним і, можливо, навіть підняти свої пенсійні документи, щоб точно знати, з чого складається ваша загальна сума. Третій крок. Отримане тіло пенсії, тобто суму після віднімання всіх надбавок, ви множите на одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Четвертий крок. Отримана сума і буде вашою доплатою до пенсії, яку ви почнете отримувати з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Наведемо приклади для кращого розуміння. Це не важко. Якщо ваше чисте тіло пенсії складає, наприклад, одну тисячу гривень, то з першого березня вам додадуть приблизно сто вісімнадцять гривень. Якщо ваше тіло пенсії становить три тисячі гривень, то доплата складе близько трьохсот п'ятдесяти чотирьох гривень. Якщо ваше тіло пенсії сягає чотирьох тисяч гривень, то ви можете очікувати додатково близько чотирьохсот сімдесяти двох гривень. Зверніть увагу, це стосується тільки тіла пенсії, а не всієї суми з усіма доплатами. Це дуже важливий нюанс, який часто викликає обурення і непорозуміння серед пенсіонерів. Люди бачать загальну суму на картці і очікують, що вона вся зросте на одинадцять цілих вісім десятих відсотка, а потім розчаровуються, отримуючи значно меншу доплату. Ось тут ми підходимо до ще однієї проблеми, яка роками залишається невирішеною і викликає справедливе обурення. Це питання вікових доплат. Йдеться про ті суми, які нараховуються пенсіонерам, що досягли сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років. Наразі, е, ці суми становлять відповідно триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень. Здавалося б, це додаткова підтримка для найстарших громадян. Але в чому ж проблема? Проблема в тому, що ці суми були встановлені вже доволі давно і, на відміну від основної пенсії, вони не індексуються щорічно. Уявіть собі, встановлені кілька років тому триста гривень за умов постійної інфляції перетворюються на справжні копійки. Щоразу, коли відбувається зростання цін, Купівельна спроможність цих фіксованих доплат падає. Якщо раніше на триста гривень можна було купити значно більше продуктів чи ліків, то зараз ця сума може покрити лише невелику частину необхідних витрат. Це обурливо, адже саме люди похилого віку, які часто мають найбільші проблеми зі здоров'ям і потребують більше коштів на ліки, залишаються без належного захисту. Вони є найвразливішою категорією, і саме їх добробут мав би бути пріоритетом. Я, як юрист, постійно наголошую на тому, що ці вікові доплати мають бути індексовані окремо і регулярно. Не можна дозволяти, щоб інфляція з'їдала їхню реальну цінність. Наразі, на жаль, відповідного закону, який би це передбачав, немає. І це ще один приклад недосконалості нашої пенсійної системи, де деякі категорії виплат залишаються поза увагою під час загальних перерахунків. Ми повинні вимагати від законодавців вирішення цієї проблеми, адже вона стосується мільйонів людей, які е, своєю працею розбудовували цю країну. Але це ще не все. Я обіцяв вам сенсацію, і ось вона. Приготуйтесь, бо ця інформація може не просто збільшити вашу пенсію, а кардинально змінити ваше фінансове становище. Йдеться про можливість збільшити пенсію на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків, і це не фантастика, а цілком реальна судова практика. Ця можливість стосується тих, хто вийшов на пенсію у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. У чому ж полягає проблема? Пенсійний фонд України, тобто Пе Фе У, роками не доплачував справедливу індексацію, використовуючи ті самі втішаючі сто гривень, про які я вже згадував. Замість повноцінного перерахунку, який мав би відбуватися за законом, багатьом пенсіонерам просто додавали ці мізерні суми. Це було зручно для держави, але абсолютно несправедливо для громадян. Фактично, ваші пенсії не індексувалися належним чином і ви роками недоотримували значні кошти. Верховний суд України, найвища судова інстанція в нашій країні, визнав цю практику незаконною. Це історичне рішення, яке відкрило шлях для тисяч пенсіонерів відновити справедливість. Суд чітко встановив, що пенсійний фонд не мав права замінювати повноцінну індексацію фіксованими доплатами. Це означає, що всі ті, хто вийшов на пенсію у зазначений період і кому нараховували ці втішаючі сто гривень замість реальної індексації, мають законне право на перерахунок. Що це означає для вас? Ви можете подати до суду і зобов'язати пенсійний фонд перерахувати вашу пенсію. Реальна прибавка, за моїми розрахунками та аналізом судової практики, може скласти від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч гривень щомісячно.
А в деяких випадках це може сягати і шістдесяти відсотків від тіла вашої пенсії. Уявіть, що це означає для вашого бюджету. Це не просто додаткові кошти, це можливість краще харчуватися, купувати необхідні ліки, оплачувати комунальні послуги без постійного страху, дозволяти собі маленькі радощі, які раніше були недоступними. Це повернення до гідного життя. Звісно, судовий процес – це не завжди просто, він вимагає часу, знань та певних зусиль. Але результат, як показує практика, вартий того. Якщо ви потрапляєте під цю категорію, я наполегливо раджу вам звернутися до юриста, який спеціалізується на пенсійних справах. Він допоможе вам зібрати необхідні документи, скласти позовну заяву та представити ваші інтереси в суді. Не варто боятися суду. Це ваш законний інструмент для захисту своїх прав. Не дозволяйте державі заощаджувати на вашому добробуті. Це не їхні гроші, це ваші гроші, які ви заробили важкою працею протягом десятиліть. Давайте трохи зануримось у контекст зростання заробітних плат, адже це безпосередньо впливає на формулу індексації, про яку ми говорили. Статистика зарплат є ключовим індикатором економічного здоров'я країни та потенціалу пенсійного фонду. У дві тисячі двадцять другому році середня зарплата по країні становила тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень. У дві тисячі двадцять третьому році вона зросла до чотирнадцяти тисяч трьохсот восьми гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році ми бачили значний стрибок до сімнадцяти тисяч чотирьохсот вісімдесяти шести гривень. І в дві тисячі двадцять п'ятому році середня зарплата досягла позначки у двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. Особливо варто відзначити грудневий скачок дві тисячі двадцять п'ятого року, коли середня зарплата сягнула двадцяти чотирьох тисяч двохсот дев'яноста двох гривень. Це зростання є позитивним сигналом для економіки, але, як ми вже бачили, не завжди повністю відбивається на розмірі індексації через особливості формули та коливання протягом року. Ці цифри показують, що економіка поволі, але стабільно зростає, а разом з нею і середня заробітна плата. Це мало б гарантувати і гідну індексацію пенсій, адже пенсійний фонд поповнюється за рахунок внесків працюючих громадян. Проте, як ми бачимо, є прогалини в системі, які дозволяють цьому механізму працювати не на повну потужність. Загалом ситуація з пенсіями в Україні залишається складною та багатогранною. З одного боку, держава намагається підтримувати систему, індексувати виплати, реагувати на економічні зміни. З іншого боку, часто ці заходи є недостатніми і багато пенсіонерів, незважаючи на роки сумлінної праці, опиняються у вкрай скрутному становищі.
Нам, як юристам, що працюють у сфері пенсійного права, доводиться щодня стикатися з болем, розчаруванням та відчаєм людей, які змушені рахувати кожну копійку, хоча мали б насолоджуватися заслуженим відпочинком. Ми бачимо, як несправедливо занижені пенсії впливають на якість життя, на доступність ліків, на можливість отримати медичну допомогу, на елементарні потреби. Саме тому так важливо знати свої права і не боятися їх відстоювати, адже якщо не ви, то хто? Е, Ніхто не подбає про ваше майбутнє краще, ніж ви самі. Державна система, попри свої декларативні обіцянки, часто діє за принципом мінімальних витрат. І якщо ви не вимагаєте свого, то вам ніхто нічого не дасть просто так. Кожен пенсіонер повинен усвідомити, що його пенсія – це не подачка, а заслужена виплата, яка гарантована Конституцією та законами України. І якщо ці гарантії порушуються, то необхідно звертатися до всіх доступних механізмів захисту, включаючи судовий. Ми розібрали, що індексація у дві тисячі двадцять шостому році складе одинадцять цілих вісім десятих відсотка, як її розрахувати і хто зможе отримати це підвищення. Ми обговорили проблему вікових доплат, які перетворюються на копійки. І, що найважливіше, я розповів вам про унікальну можливість збільшити свою пенсію на п'ятдесят-шістдесят відсотків через суд для тих, хто вийшов на пенсію з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось після всього почутого я хочу поставити вам питання, адже саме з ним я і розпочав сьогоднішній ефір. Чи відчуваєте ви, що ваша пенсія справді відображає ваші роки праці та що держава повною мірою виконує свої зобов'язання перед вами? Чи все ж є відчуття, що вам, можливо, так само, як і тисячам інших, роками не доплачували і настав час відновити справедливість? Чекаю на ваші відверті думки та історії у коментарях. Ваша думка важлива, і саме вона може стати поштовхом для подальших змін. Не мовчіть, адже мовчання – це згода.